Пані Наталя разом з сином майже півроку чекала повернення свого чоловіка із зони проведення антитерористичної операції. Він заступник командира оперативно-бойової прикордонної комендатури Хмельницький. Каже, приготувала для коханого вдома усе найсмачніше, адже для їхньої родини останні місяці стали надважкими.
Чекали довго, дуже, дуже довго чекали всі свята, все, все. Чекали, дзвонили, переживали. Ну нічого, дочекались, і завтра в нас дійсно буде свято.
Бійці оперативної прикордонної комендатури охороняли адміністративний кордон у Красній Талівці Луганської області. Це фактично крайній рубіж лінії розмежування між силами АТО та терористами. Командири кажуть, підлеглі із завданням впоралися та повернулися додому без втрат.
Важко було, бо тому що стріляють скрізь, важко було облаштування, але завдяки нашому персоналу, тому що вони вчилися, навчилися тут, і своїм, скажімо так, своєї смикалки ми зробили дуже багато, що допомогло нам всім повернутися додому.
Чекала на тата і 11-річна Олександра Андрушко. До його повернення приготувала купу сюрпризів. Дівчинка з батьком спілкувалися телефоном часто, проте для неї найкращим подарунком напередодні 8 березня стало його повернення додому.
Я йому стільки там багато приготувала, всю комнату украсила шариками, і откритку йому ще зробила.
На 90% оперативно-бойова комендатура складається з добровольців та мобілізованих. Жоден боєць командирів не підвів.
Ребята у нас все взрослые, мобилизованные, многие были с Майдана, многие как бы добровольцами пошли. И как бы понимали то, зачем они поехали на восток Украины, то есть защищать нашу единую Украину.
Хлопці, які повернулися із зони проведення антитерористичної операції, найближчим часом пройдуть бойове злагодження, після чого їм по черзі надаватимуться відпустки. За словами Олега Шинкарука, тимчасово виконуючого обов'язки ректора Академії Державної прикордонної служби, бійці комендатури не повинні втратити бойову готовність, адже чоловікам довелося проходити службу на чи не найнебезпечніших ділянках.
Зона відповідальності відділу прикордонної служби Красна Талівка – це територія, на якій підвищена інтенсивність діяльності диверсійно-розвідувальних груп, це танкоопасний напрямок, і наші військовослужбовці з гідністю виконали оперативно-бойове завдання.